Привіт! Ви дивитесь «Вухаті та хвостаті» – програму про ваших домашніх улюбленців. І це означає, що наступні п'ятнадцять хвилин ми будемо мандрувати зоосвітом. Сьогодні у програмі благородні, потужні та елегантні велетні породи німецький дог. Джордж – найбільший пес у світі, а також собаки-мандрівники, які побачили увесь світ. Німецький дог – це елітна порода, яка асоціюється у нас із лордами, замками, принаймні так ми бачили у фільмах. А що окрім цього ми знаємо про породу німецький дог? Предком сучасного німецького дога прийнято вважати буленбейсера, з яким ходили полювати на вепра. Цікаво, що раніше під словом «дог» розуміли велику сильну собаку, а не назву породи. У тисяча вісімсот сімдесят восьмому році у Берліні на засіданні комітету, що складався із семи суддів і провідних селекціонерів, було ухвалено історичне рішення зареєструвати нову породу – німецький дог. За кілька років були розроблені стандарти породи, що дало змогу догам брати активну участь у виставках. А у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році створений перший німецький дог-клуб. Німецький дог поєднує у собі величезний зріст, силу з гармонійною статурою, гордовитим виглядом, енергією та елегантністю. Його основний козир – аристократичне благородство форм. Він є чи не Аполлон серед інших порід собак. Мінімальний зріст самця у холці вісімдесят сантиметрів, а самки сімдесят два сантиметри. Більше цінуються собаки, зріст яких перевищує мінімальний. Вага близько шістдесяти кілограмів. До речі, найбільшим собакою у світі є блакитний дог Джордж. Зріст цього красеня сягає два метри тринадцять сантиметрів, а важить гігант більше ста одинадцяти кілограмів. Господар незвичайної собаки, американець Дейв Нессер зі штату Аризона, зізнається, що його унікальний пес за місяць з'їдає майже п'ятдесят кілограмів корму, а спить Джордж на власному ліжку величезного розміру. Поки він не виріс занадто великим, він спав разом із господарями. Нині довжина лап дозволяє Джорджу сидіти на стільці майже по-людськи.
Німецькі доги дружелюбні, врівноважені. Собаки віддані господареві, люблять дітей, гарні компаньйони. Доги легко керовані за правильного виховання, впевнені у собі, мають стійку психіку. Ці елітні песики підкорюють своєю елегантністю та потужною енергією. Не встояли від спокуси мати такого друга і Ірина з чоловіком Юрієм. Їх підкорили ці велетні ще з дитячих років. Перший дог у них з'явився близько двадцяти п'яти років тому, а нині їх проживає із подружжям шестеро.
Каждое утро вот этот молодой человек подходит к моей кровати и говорит, что нам пора идти. Я смотрю на часы, всегда это примерно плюс-минус одна-две минуты отличие. И мы поднимаемся и идем гулять, независимо от того, какая погода, холодно, жарко или еще там чего-нибудь, снег. Ну, а потом по очереди заходят девочки. Ну, к этому времени сон уже у нас пропадает. Вот эта девочка, это Рика, она любит сидеть на руках. И залазит это она, вот сидишь, например, в кресле, ну, возле телевизора, например, вечером. Сначала она заднюю часть туда садит, между прочим, так нехотя, потом переднюю, потом скручивается таким клубочком, и получается вроде бы, ну, как бы небольшой такой кружок. Вот, достаточно тяжелая, я вам скажу. Я думаю, что там не килограмм пятьдесят, наверное, есть в нашей красавице.
Доги є прекрасними друзями сім'ї, вони не агресивні і, більше того, прекрасно ладять з дітьми.
У нас были дети маленькие, когда был первый дог. Ну, они и прыгали на нем, и ездили, и пальцы в рот, и в нос. И собака все это терпела, в общем-то, и всегда очень адекватно реагировала.
Якщо ви вирішили і собі мати такого чотирилапого друга, то вам варто знати, що ці тварини досить вибагливі у догляді. Зважаючи на габарити догів, їм потрібне достойне і, головне, тепле місце у будинку, адже шерсть німців дуже коротка, хоч і густа. Щоб прогодувати такого велетня, необхідно кожного місяця викласти із кишені достойну суму. Є два варіанти раціону для догів.
Первый вариант – натуральное кормление. Натуральное кормление, ну, это испокон веков. Им, им кормить достаточно сложно, потому что сложно сбалансировать все э, нужные вещества, белки, жиры, витамины, добавки минеральных, хондроитин. Это достаточно сложно, это д- должен быть хороший опыт и много времени. И достаточно дорого.
Другий варіант – купувати спеціальний корм суперпреміум класу, який теж є дороговартісним. Також варто бути уважними у перший рік життя дога.
Собака рождается весом где-то пятьсот пятьдесят до семисот грамм. Маленький стандартный щенок, примерно как овчарка, но немецкая. Э, И в год собака почти набирает полный вес и почти набирает полный рост. То есть, получается, во взрослом сос-, в год собака весит, может весить шестьдесят-семьдесят килограмм.
Це зобов'язує господарів постійно слідкувати за розвитком свого улюбленця, дбати про збалансований раціон та оберігати від травм. Адже пошкодження опорно-рухового апарату може призвести до неприємних наслідків. Німецькі доги непогані плавці. Вони можуть запливати на великій відстані, проте це стосується не всіх собачок цієї породи. Деякі наважуються лише побродити вздовж берега, а от гуляти на дворі полюбляють всі. Для цих песиків дуже важливий рух. Їх необхідно вигулювати кілька разів на день, особливо якщо ви живете у квартирі. І на завершення, німецькі доги люблять цілуватися. Як каже пан Юрій, особливо якщо песик не бачив вас кілька днів і засумував.
Ты приходишь, когда тебя, например, несколько дней не было, ты был в командировке, приезжаешь. И первым делом, когда встречается она тебя, она встает на задние лапы и поцелуй прямо в лицо. Такой язык большой, хоп, и вся, вся твоя, все, все твое лицо мокрое уже после этого.
Цим собачкам позаздрить багато хто із нас, адже вони побували у стількох країнах світу, що нам і не снилося. Оскар та Буті – чотирилапі щасливці, далі у програмі «Вухаті та хвостаті». Мабуть, світові відома лише одна собака, якій довелося побувати на північному та південному полюсах. Це вихованець британського мандрівника Ранульфа Вайнса, знаменитий Буті. Одного разу Ранульф і його дружина вирішили відправитися у кругосвітню подорож через полюси. І з собою було вирішено взяти і Буті. А цей песик відвідав тридцять шість країн світу. Оскар був врятований з камери смертників для собак у Південно-Африканській Республіці. Його забрали з притулку у Кейптауні всього за день до того, як повинні були приспати. Це було вісім років тому. У дві тисячі дев'ятому році Оскар і його господиня Джоан Левсон поїхали у кругосвітню подорож, щоб зібрати гроші і привернути увагу до проблеми утримання собак у притулках. Під час свого світового туру тридцятьма шістьма країнами Оскар побачив Ангкор-Ват, Мачу-Пікчу, Париж, Лас-Вегас, Лондон і багато інших відомих місць. На жаль, зовсім недавно Оскар загинув під колесами автомобіля у Каліфорнії.
За життя песик встиг стати зіркою, адже історія кругосвітньої подорожі була опублікована у дві тисячі десятому році у книзі «По всьому світу. Мої подорожі з Оскаром». А тепер посміхніться, адже далі рубрика «Без фотошопу».
На цьому будемо прощатися. Сонечка, посмішок вам і нарешті весна прийшла.